Прифайного, дай Боже, бадьорого і натхненного дня середи. Вітає вас Мукачівщина, село Коропець із файною лагуною. Дуже тут гарно. Такі люди тут коропи ловлять просто, як там казав Данило, риби є трьох видів. Є великі, дуже великі і ті, які зірвалися. <laughs> Сьогодні середа, навчаємося із доброї цитати великих або святих людей. І саме нині такий великий і відомий ОмарХаям. Він каже таку річ. Купа разів ми знеохочуємося, коли робимо якесь добро, бо не маємо ніякої віддачі. А ОмарХаям каже, коли ти робиш добро і очікуєш вдячність за нього, коли робиш якусь хорошу справу і очікуєш, що хтось має подякувати, то він каже, ти не робиш добро, ти його продаєш. Мені так це сподобалося. Коли ти робиш добро і очікуєш, що за нього тобі мають подякувати, то ти не робиш добро, ти його продаєш. І це так красиво підкреслює, що таке справжнє милосердя або що таке справжнє добро. Ми повинні робити добро. І те, яке помітно, особливо те, якого не помітно, але не чекати вдячності. Бо якщо тебе знеохочує невдячність, якщо тебе знеохочує, ну, власне, то, що ніхто не помічає, то тоді варто поставити питання, ти чекай, а я тоді роблю заради того, аби мене помітили? Я це роблю заради того, аби мені подякували? Бо якщо так, тоді це бізнес, це продажа. Дуже класно. Тому, товариство, робім добро, вчимося на справжнього милосердя, вчимося справжнього добра, щоб це добро робити, не очікуючи нічого. Ні того, що хтось помітить, ні того, що хтось подякує, ні того, що хтось грамоту вручить, заспіває много літ. Ні, нічого. Тоді це буде справжнє милосердя. Тоді це буде справжнє добро. Бо ціль буде не помітити. І тоді ви побачите, особливо, якщо ніхто не помітить, ну то слава Богу. Якщо ніхто не подякує, ну то слава Богу. А якщо подякують, ну це вже, не знаю, якийсь бонус плюс. Але не це моя мета. Я так наново розумієш слова апостола, який пише у Святому Письмі, що ми слуги не потрібні, ми виконали те, що мали виконати. Колись ці слова так мене дражнили. Як, що це означає, ми слуги не потрібні? Він каже, ну так, це собі треба повторювати, аби ти не робив щось заради заробітку. Аби ти не робив щось для того, аби бути визнаним чи чогось добитися. Ні. Роби щось заради самого добра.
Роби якусь річ, тому що вона файна. І тому що через неї ти вже когось благословиш. Не очікуючи нічого, бо інакше моментально переходиш у сферу бізнесу, а не в сферу доброчинності. Також пригадую, що сьогодні маємо збірку другий день вже на павербанки, такі файні з підігрівом, що ти їх використовуєш нормально як павербанк для зарядки, але там є окрема кнопочка, якою ти нажимаєш, і вона гріє. І годин 5-7 за різної температури може підігрівати. Жилетки спеціальні такі з підігрівом, і устілки взуття, і там і гелеві такі грілки. Збираємо для них. То хто хоче приєднатися, то внизу під відео є посилання на банку, посилання на картки для цього збору. Ми так і назвали «Підігрів для воїнів». Не? Зігріти бодай когось. Дякую вже за ваші донати, за вашу участь. Ми вже зібрали непогано вчора і збираємо далі, бо зима обіцяє бути не дуже жаркою. То зробимо бодай щось, аби бодай тих хлопців і дівчат, яким зможемо допомогти, то трошки підігріти. Будьте благословенні. Робім добро заради добра, робім добро заради слави Божої, а не заради своєї слави і подяки. І тоді справді будемо робити дійсно добре добро. Майтеся файно. Мир вам!